Із кранів черкасців буде текти якісніша вода. Рідину очищатимуть за європейською методикою. Її освоїли на черкаському водоканалі, там закупили нове обладнання. Завдяки цьому удосконалили процес очистки води. Вікторія Хамаза бачила.
Так звучить серце місцевої водоочисної станції. Воно працює за власним графіком та без сторонньої допомоги. Все контролюється дистанційно, показують водоканалівці.
Все это управляется контроллером и полностью визуализировано на рабочей панели.
Завдяки цьому обладнанню комунальники в рази покращили якість питної води. Все через новий реагент. Він дозволяє використовувати в процесі очищення менше хлору, кажуть на підприємстві.
Це спосіб зменшення вмісту побічних продуктів хлорування у питній воді. Ми одні з небагатьох підприємств, які використовують дану технологію. Це обладнання – це лише частина великої, великого плану щодо поліпшення якості питної води.
Перевірити нову систему очистки в дії має змогу кожен містянин, кажуть водоканалівці. Для цього достатньо відкрутити крани з питною водою.
Поліпшення запаху, присмаку, смаку. Це може відчути кожна людина, відкривши кран питної води. Відбираючи кожного дня проби по нашому місту, ми вже бачимо, пікові точки вже знезаражуючи на сто відсотків.
Черкаси – перше місто в Україні, де з'явилося таке обладнання, каже директор підприємства. Для цього тут розробили цілий проект. Коштів на його реалізацію не шкодують, бо результат уже зараз виправдовує всі витрати.
В цілому складає десь близько мільйона гривень. Це не дешеве задоволення, але в кінцевому результаті споживачі будуть мати набагато кращу воду, активну частину хлору зв'язати і тим самим зменшити дози використання хлору.
Освоївши нове обладнання, водоканалівці збираються ділитися здобутим досвідом із колегами з інших міст. Їх чекають на оглядини вже найближчим часом. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.